Всіх вас вітаю! Сьогодні відео для тих, хто хоче навчитися зефіру. Я вибачаюсь за прошле відео, де я робила зефір і не було чутно, що я говорю. Ну, пробачте, тому що я тільки вчуся монтувати, вчилася. Ну і до сих пір вчуся. Всього зразу не навчишся. Я не могла притишити звук міксера, а тепер я навчилась це робити. При монтажі відео я притишу звук міксера і розкажу вам, що за чим кидати, як дивитися на масу, яка потрібна повинна бути маса, і сироп, і білок там повинно до певної консистенції добивати. І як не добитий погано, і перебитий погано, сироп також не довариш, не вийде, перевариш, вийде, але буде гіркий зефір. Так що там нюансів багатенько, ну при бажанні можна все зробити. Так що поїхали. Я постараюсь це відео вам донести доступно. Вітаю, мої дорогенькі, я вам обіцяла показати. Показую, як роблю я зефір. В прошлий раз я дуже гучно вам показувала, що ви мені писали за уваження, що нічого не чутно. Відділяємо білки від жовтків. Грамовку я напишу під відео. Я не буду тут багато вирізати, кое-що таке вже лишнє зовсім, щоб не затягувати вас час, я виріжу. А так прокоментую, щоб вам було чутніше і зрозуміліше. Білки від жовтків відділила і буду ставити діжу гріться у духовку, тому що я також раніше цього не знала, але якщо білок теплий, він швидко збивається і краще збивається. І не доведи Боже, щоб у білок попав жовток. Ні грамулечка, ні капелька. Бо тоді білки не зіб'ються. Жовток – це жир, а жир не повинен попасти у білок. Діжа повинна бути чистою, чистішою. Вся посуда, вінчик також. Якщо ви міксером збиваєте якесь жирне тісто, та й взагалі тісто, потрібно дуже-дуже ретельно все повимивати. Особливо діжу і вінчик. Ну і, звісно, і лопатка повинна бути чистою.
Духовка в мене тепленька, хай стоїть білочок, нагрівається, а тільки щоб не зварився до 40 градусів. Так, це в мене віси малесенькі, ювелірні, на них я важу кислоту і на них я важу агар. Кислоти потрібно, я у рецепт кидаю 1,7 грам, я напишу вам кислота лимонна для балансу смаку. Тому що якщо не буде кислоти, то дуже, дуже приторний тоді зефір виходить. Дуже солодкий, ніякого смаку немає. І агар. Агар також. Ось написано, у мене коробочка спеціальна. Я тут храню агар. Підсипаю із кулька. Я купляю великими пакетами агар. По пів кілограма, по кілограму. І підсипаю у цю коробочку, мені так зручно. Не з великого пакета, а з коробочки. Агар у мене 1200 блум, чи як воно там кажуть, 1200, сила 1200. Так, я вже в ковшик налила без вас 220 грам соку. У мене сік з м'якоттю, домашній, не куплений. І додаю 200 грам цукру. Якщо у вас дуже кислий сік, можете цукру додати більше. Ви регулюйте по кислоті або цукровості свого соку. Якщо сок, це я додаю мед. Якщо сік солодкий, то можна трошечки менше. Можна інвертний сироп, можна глюкозний сироп. У мене є мед, можна і мед додати. Для того, щоб так зефір не швидко зазефірювався, не засихав так швидко, щоб був м'якенький, подовше хранився. Якщо ви знаєте, що ви з'їсте цей зефір за 2, 3, 4 дні, можна не кидати нічого. Абсолютно нічого не буде. Якщо ви будете хранити цей зефір, то, звичайно, потрібно кинути. Так, додаю агар, так як присолюю трошки, щоб він не одним комком попав у рідину, а повільно так він розмокав І на плиту. На плиту хай стоїть, жде своєї черги. Поки ми достанемо білочок і поставимо збиватися. Спочатку, звичайно, ми запалюємо плиту, починаємо варити наш сироп, а потім ставимо, уже сиропчик закипає, тоді ми ставимо білок, ну це все в залежності від того, який у вас міксер. Якщо у вас міксер збиває дуже довго, то ви можете одночасно включати міксер і сироп. Добавляємо лимонну кислоту і включаємо на взбивання. Хай збивається. Сиропчик наш вариться, закипів, трошечки притишили. І сироп варимо до ниточки, до такої сопельки тягучої. Білок тим часом збивається, і треба збити її до такої піни, знаєте, як піна для бриття. Ось вона вже така пухкенька. І всипаємо цукор. Але цукор всипаємо не весь, зразу бухкаємо, а потрошечку, як також підсолюємо, тільки за 3-4 рази я так всипаю цукор, тому що якщо ви бухнете зразу, можете осадити білок. Тоді не буде такий пишний зефір. Все, цукор висипали за декілька разів. І в мене сироп майже готовий, можна заливати. Дивимося, щоб білок збився, аж по стінках почав трошечки розбігатися. Все. Бачите, які тягнуться сопельки і ниточка така. Ось, все готово. Заливаємо. Білочок наш збитий добре. Заливаємо потихеньку, помаленьку, між стіночкою і білком. Це не швидкий процес. Я його так вам зовсім не буду показувати, тому що це дуже буде затягнуте відео. Ось потрошечку, потихеньку я його влила, і ось уже зефір наш готовий. Нічого тут складного немає. Головне, як кажуть, насмотреність, треба опит. Раз, другий, третій. Зробите, ви тоді самі все зрозумієте, як потрібно працювати. І працювати треба з зефіром швидко. Духовка в мене вже розігріта до 50 градусів. У пакет набрала зефіру, а зефірчик діжу з зефіром уже в духовку поставила.
І контролюю градуси. У мене спеціальний градусник із щупом. Щуп в самій духовці, а градусник на духовці. Це я роблю основки для троянд. У мене замовлення на два букета троянд. І всі рожеві, і будемо робити з вами троянди. Також довго весь процес показувати не буду цих заготовочок, основочок. Їх робити не складно. Для піонів треба такі шарики надувати, круглі основки, а для троянд йдуть такі пірамідки. Ось так от. Так що складного тут немає нічого. Один раз спробуєте, потім ви зрозумієте, що вам треба усовершенствувати. Другий, третій раз. Я починала ручним міксером працювати, то в мене зефір і по стінках розлітався, тому що треба однією рукою ж мішати сироп, а другою рукою треба міксером мішати білок. І от коли я починаю мішати білок, то діжа в мене не діжа, а миска та з білком скакала по всьому столу. Я їй тряпку мокру підкладала під низ. Ну, все-таки незручно. Якщо для себе там раз-два зробив, або є помощник, то можна. Ось бачите, зразу тільки набрала зефіру і зразу я ставлю бігом в духовку, щоб, не дай Боже, не захолонув. Тому що 40 градусів і все, зефір застигає, і з ним уже тоді нічого не зробиш. Або викидай, або просто на куски ріж і їж. А так, щоб квітку зробити, він вже буде негодящий. Ну, ось поки набираю в пакет небагато, щоб він не вспівав застигати. Іноді вдіваю два пакети, щоб менше він простивав. Іноді один, якщо я працюю не на камеру, а сама, то я швидко працюю і тоді мені два пакети не потрібні. А зараз я ось на камеру, воно не так швидко виходить. Хочу ж показати вам, як воно все подробно. Приходьте до мене на прямі ефіри. Я часто в прямих ефірах роблю квіти, і ви конкретно побачите, я там ближче підходжу до камери, і воно там все зрозуміло. І можете запитувати тоді. Я все розповідаю, відповідаю на питання.
Ось так от. І так, один за одним конуси ці, пелюсточка за пелюсточкою. І так рождаються трояндочки і букети. Ось. Обов'язково треба укріпляти основу, тому що я якось раніше теж, як починала, квітку роблю зверху, а основа худенька, тоненька виходить. І тільки доробиш квітку вже до кінця, наче така гарна квіточка все. І бац, і вона падає. Так дуже обідно стає. Сама краща квітка і падає завжди лицем униз. Ну, то вже все, вона плюхнулася на підлогу, з неї вже нічого не буде. Якщо упаде квітка, яка вже застабілізується, стоїть на столі, то вона ще може вижити. А якщо вона ще гаряча, то вона розплюскується і все. Ось так. Все, а тепер перемивати. Оце сама неприємна робота, коли потрібно перемивати. Ну, без цього також уже нікуди. Ось так, що змогла вам, та й показала. Може, ще щось не так, звісно, я ж не можу зразу все, як кажуть, учитувати всі тонкощі. Буду поступово один за одним показувати. І ще раз говорю, приходьте на прямі ефіри, і там більше і ясніше ми обговорюємо, питаєте мене, я відповідаю. Ось. А тепер буду замішувати ще один заміс, а може й два ще заміси. Подивлюся, тому що треба два букета зробити. Там квіток буде багато і два однакових. Ну, а тепер давайте подивимося, що ми з вами наробили. Ось такі трояндочки. Я їх всередині трошечки притонувала, щоб вони були темніші, відтінок був. Зробила листочки, хоча в мене один букет замовлений зовсім без листочків. І я подивлюсь, що з того вийде. Без листків дуже важко робити букети, тому що листочками закриваєш всякі так погрішності, можна сказати, де прогалинка, де якийсь листочок чи пелюсточка крива або не така, зламалася, і листочок ставиш, і вже воно не так видно. Та і листочки дають свіжість букету. Ну, як замовили, так треба ж і виконувати, звісно. Ось таку полянку квітів ми з вами наробили. Дівчатка чомусь дуже полюбляють іменно рожеві троянди.
На цей раз був у мене сік яблуко з персиком, так що аромат персика і трішечки яблучка. Сьогоднішнє відео, мабуть, досить, а то й так довге получилося. Ну, хто хотів, хто хоче подробно все це обдивитися, вивчить, той буде дивитися спочатку до кінця. Я як училася, то я не пропускала ні жодного слова, який говорив майстер. І дивилась відео по декілька разів навіть. Ну, ось так. На сьогодні досить. Всім добра, миру, злагоди, здоров'я і до побачення.